Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі та у своєму новому відео. А розпочинаю його зі сніданку. Це був мій вихідний, і я мала можливість спокійно в тишині приготувати смачний сніданок, попити ароматну каву, нікуди не спішучи, немає цієї ранішньої метушні, нікуди не потрібно бігти ні на ринок, ні в супермаркет, ні на роботу. Люблю такі ранки, випадають вони дуже і дуже рідко такими спокійними, тому треба ловити момент і насолоджуватись. Сьогодні буду прикрашати ялинку, приїхала вона до нас вже кілька днів назад. Я дала волю Артемові, аби він її поприкрашав <laughs> на свій розсуд, на свій смак. І буду сьогодні створювати настрій у цій кімнаті, прибирати, словом, приємного перегляду. Раніше, коли мені доводилось чути, що розпушувати високу ялинку займає багато часу, а також обмотування її гірляндою теж, і я подумала, ну стільки ж того діла. А в цьому році забираю свої слова назад, тим паче, що гірлянд я мала зовсім небагато, в цілому десь пішло 40 метрів, але заморилась я конкретно намотувати ці вогники. Дуже хотіла також придбати росу, також кошик, але у свій бюджет я не влізла. Та взагалі було б добре і прикрас підкупити, бо в мене їх небагато. Та добре, що вже є головна <laughs> красуня, а решту аксесуарів якось поступово придбаю. Чого мені дійсно бракує, то це вогників. Справді, чим більше їх, тим якось яскравіше і магічніше в цілому виглядає ялиночка.
Ледь не забула ще про деякі прикраси на ялинку, бо вони були прикриті чохлами від подушок, і я просто їх навіть не помітила і забула, що вони в мене є. Дуже мені подобаються оті керамічні сніжинки, дуже милі, шкода, що їх так мало в мене. Шкодую, що не купила більше свій час. А ось цей подаруночок ми отримали в минулому році, і в цьому буде красуватись також на нашій ялиночці. А ще в Аврорі я придбала ось такі прикраси з паперу, вони були дуже-дуже бюджетними. Шкодую, що не взяла більше, та в принципі їх і не було. Ось ті кілька штук, які були, я їх і забрала. На жаль, <laughs> не встигла придбати, бо вони дійсно варті уваги і їх просто розібрали. Наша ялинка без вершечка, адже зірка, яка була на нашій маленькій ялиночці, вона сюди не вписується ні по розмірах, ні ніяк. Тому буду шукати щось інше. Поки що не спішу, бо хочеться купити щось вже на роки. Намагаюся знайти щось офлайн, бо якось не хочеться робити повернення в разі, якщо не сподобається. Тому, якщо знайду щось Класно. До Різдва буде добре, а ні, будемо чекати <laughs> наступного. А ще далі у відео я покажу, що з тимчасового я придумала, як прикрити кріплення для ялинки, бо якось воно так не дуже симпатично виглядає. В принципі, може бути, якщо там <laughs> розкласти гору подаруночків, можна прикрити, але мені хочеться якось прикрити. І, можливо, в наступному вже <laughs> році, дасть Бог доживемо, я придбаю все-таки кошик, адже якось так вона виглядатиме більш казковіше, як на мене. Ну і буду прибирати в залі, хочу пропилососити диван. Ми придбали його вже декілька місяців назад і <laughs> хочу одразу сказати такий невеличкий відгук. Знаєте, ми всі дуже боїмося світлих диванів. Та насправді темні дивани, вони також мають <laughs> свій мінус, це те, що на них буквально видно все. Це як з темною підлогою. От щось падає біленьке, дрібненьке, особливо крошечки від якогось печива, ну це одразу видно. Те саме стосується і дивану.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy
У мене був величенький шматок синтепону, я вирізала з нього круг і, власне, ним і прикрила стійку для ялинки. Як на мене, вийшло непогано. Ну і, звісно, ввечері ми розпочали переглядати різдвяну класику «Сам удома». І Артему дуже сподобалось, він із захопленням дивився від початку до кінця всі дві частини.
pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring.
Передріздвяний час у мене завжди асоціюється не тільки з декоруванням та прикрашанням ялинки, а й з випіканням якихось смаколиків. Так колись робила моя мама, випікала якесь печиво до Різдва, якісь пироги, тортики. Ну, словом, я сьогодні буду пекти пиріг з ягодами.
Цього разу я вперше додала до пирога малину, і це було моєю помилкою, адже все-таки краще використовувати чорниці, смородину, позички, лохину, словом те, що має більш щільну оболонку, бо малина додала більше вологості, і, словом, пиріг вийшов не зовсім таким, <laughs> яким він зазвичай у мене виходить. Не зіпсувала малина пиріг, та я б все одно не рекомендувала її використовувати. Більш детальніше, як я печу цей пиріг, я залишу в описі під цим відео посилання. А сьогодні це більше, знаєте, така мотивація і ідея, що можна приготувати в зимові довгі вечори. Паралельно з пирогом я ще запікала гарбуз в такому цілому вигляді з начинкою. Залишу посилання на класичний рецепт, колись я готувала його також у себе на каналі. І цього разу я зроблю начинку виключно з м'ясом. Мої хлопці кажуть, що так смачніше, тому вирішила поділитися, можливо, комусь згодиться така ідея. Отже, я обсмажила свинину до готовності на сковорідці і в тій же обсмажую моркву та цибулю, злегка тушкую, аби вона також повністю приготувалась. Я додала паприку, сіль, якісь інші спеції, ну, словом, на ваш смак. Вийняла серединку, а саме зернятка з гарбуза, і тут потрібно добре натерти сіллю. Добре, <laughs> дуже не шкодуйте. Щораз, хоч мені так здається, не шкодую солі, та мені щораз її не вистачає. Також я додала багато паприки, вона копчена, має такий свій специфічний аромат і гарно пасуватиме до цієї страви. Далі викладаю інгредієнти шарами, трішечки засмажки, далі м'ясо, потім сир. Це у мене чеддер, можна використати якийсь сир з більш вираженим смаком, адже гарбуз, не хочу сказати, <laughs> що не смачний, але більш такий нейтральний, тому більш насичені якісь смаки та аромати тут не будуть лишніми. Ну, на мій погляд, принаймні.
Таку страву зазвичай готує моя сестра, і в неї це настільки смачно, у мене чомусь так не виходить. Але за весь цей час, що я намагаюся готувати як сестра, все-таки розумію, що такий гарбуз потрібно тримати в духовці чим побільше, <laughs> тобто поставити його на 4 години. Я випікала цей 3. Та й 4, і 5 годин, щоб він там томився, я думаю, що це буде краще, адже протушковується повністю уся м'якоть і внизу, і наверху. Ну, внизу в будь-якому випадку, адже всі соки з м'яса, з засмажки, все стікає на низ і, в принципі, <laughs> нема проблем, низ готується, а от верх він більш такий твердіший, тому моя рекомендація запікати, томити цей гарбуз <laughs> дуже довго в духовці. Як я вже говорила, я випікала 3 години при температурі 120 градусів. Для такої от величини це було трішечки замало. Словом, страва не з нашими <laughs> виключеннями світла, та можна приготувати і на дровах, в печі, в кого є. А також, думаю, непоганим варіантом, аби і швидше пропікалось, і менше часу це займало, можна приготувати в керамічному якомусь посуді. У мене є така кастрюлька, ми на горищі, коли прибирали, знайшли подарунок моєї покійної свекрухи, і мені здається, що така сковорідка буде досить добре тримати жар навіть в час відключення, і потім, коли вже з'являється електроенергія, можна буде допікати. Як ідея, в принципі, непогана. Словом, цей гарбуз виходить дуже смачний і насичений різними ароматами, але, як я й казала, не шкодувати солі, <laughs> приправ і, звісно, часу та електроенергії.
Прибираючи на горищі, я знайшла ось таку кастрюльку ще колись дуже-дуже-дуже давно. Мені подарувала свекруха на Різдво, якщо я не помиляюсь. Вона виготовлена, настільки я розумію, з глини, напевне. Можливо, я не права, але знаю, що вона класна для запікання, для різноманітних страв. Хочу спробувати, бо я нею не користувалася, оскільки, живучи на орендованій квартирі, через брак місця я, в принципі, її і не забирала, і весь цей час вона стояла на горищі. Тому <laughs> спробую щось запекти, можливо, на свята, і поділюсь своїми враженнями. Не знаю, на стільки літрів вона, Але так, на перший погляд, ніби на 5, можливо, я і помиляюся. Отже, буду пробувати цю.
Ось такий гість сьогодні завітав до нас.
Залишив, він ще щось пробує їсти.
Цей котик, я так розумію, має власників з нашого будинку, та вже дуже довгий час він проживає на вулиці.
І спочатку він зрозумів, що не чіпай його, хай він поїсть.
І якось стало шкода його, ми вирішили впустити його додому, погрітися, нагодувати його. Артем дуже зрадів, адже він любить і собак, і котів, і дуже гарно грався з ним, бавився.
Ходи, ходи до мене, я тебе погладжу. Ходи. Красун, красунчик, ай, який же ж ти красунчик.
Кіт, до речі, дуже лагідний, такий муркотливий, пан Коцький, <laughs> такий великий, лапи у нього такі масивні, голова, ну, словом, не знаю, настільки передається камера, але кіт такий масштабний.
Мій котун. Красунчик, такий Давай я тебе ще поглажу.
Має блакитні очі, я не дуже розуміюся в породах, можливо, ви знаєте, <laughs> що це за порода, а можливо й ні. Ну, словом, кіт дуже <laughs> класний, Артем зрадів і тепер запитує, чи можна знову запустити цього кота погрітися. Ну, розумію, що йому б хотілося якусь тваринку, собачку чи котика, адже хом'ячки не ті тваринки, які комунікують, а синові хочеться саме такої, та я розумію, що це відповідальність, це час, це не хом'ячок. Тому поки що найближчим часом ми точно заводити ніяких <laughs> звірів не будемо. А я вирішила сьогодні помити двері, так потрішечки рухаюсь вперед, щоб не накопичувалася робота. В цілому я не маю на що жалітись, я намагалася цей місяць помаленьку щось робити. І в принципі, і в листопаді я також працювала, аби це все не <laughs> накопичилося саме на свята. Як я вже говорила, не люблю генералити, мені краще потрішечки прибирати десь колись, аніж все <laughs> в один момент.
Миття дверей плавно перейшло у миття стін, там, де Артем <laughs> проходить і дістає руками, все обляпано маленькими пальчиками, там і шоколад, і все, що хочеш. І добре, що тепер існують такі фарби, які можна мити без проблем навіть з якимось миючими засобами. Це дуже зручно і класно, що не потрібно все перефарбовувати, а просто пішла, помила і на тому <laughs> закінчилось. Це дуже зручно, особливо коли є маленькі дітки. Ми нарешті винесли нашу рижу шафу в коридор з зали. Вона мені там вже зовсім <laughs> не вписувалась в ту картину. Ще одна справа, коли ми тільки заїхали, і в залі просто був якийсь суцільний склад, гараж, сарай. А зараз вже з диваном, з такою гарною святковою ялиночкою він там не пасував, тому ми вирішили забрати його до коридору, і тут він також виконує всі свої функції і обов'язки. Взагалі, це шафа прихожа, і ми, як тільки одружилися, це була наша перша така <laughs> спільна велика покупка. Ми купували її на нашу зйомну квартиру. І, до речі, це просто якась іронія долі, але першу квартиру, яку ми знімали, саме в цьому будинку, де купили тільки в іншому під'їзді. Ось так. І навіть тоді ми думали, що якщо ми все-таки залишимось у нашому містечку, то, в принципі, непоганий будинок, непоганий двір, гарний вигляд з вікна. Так і сталося. Я не знаю, напевне, космос, він якось відповідає на наші думки, мрії, бажання. Тому майте гігієну в своїх думках і бажайте всім, і собі в тому числі, хорошого, адже воно обов'язково повернеться. Ну, а я закінчила із своїми домашніми справами, бо вже час святкувати. Маємо сьогодні привід, ювілей мого чоловіка, і ми вирішили влаштувати собі святкову сімейну вечерю. По дорозі додому я забігла в кондитерську і придбала декілька кексів.
А чоловік тим часом замовив піцу, я накрила стіл, <laughs> дістала святковий посуд, аби створити цю таку атмосферу і справді свята і провести час разом. Адже сімейна вечеря в наш час – це просто розкіш і...
Він вже давно так робить, постійно. Бачу, що він так їсть.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Андрійко, з днем народження тебе. Ти загадав бажання? Чи просто задав?
Та не знає. Та не знає. Що?
Так, тепер ти загадуєш бажання.
Мяу, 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 мяу.
Ось такий ресторан вдома у нас вийшов. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимося зовсім скоро. Тихої, мирної ночі та дня. І побачимося в наступних відео. До зустрічі!